Зайшла я в будинок прибирати. І тут у мене хто? Боже, собака. Ти забула, що ти собака, да? О, згадала. А, це ти просто лежала та думала, собака лі я? <laughs> Чи, чи що ти собі думаєш там? Булька дивиться Юрчика? Чи що? Чи що воно таке? О, ох ти, шобака ти, шобака. А щось вкусненьке хочеш, Булька? Як з приводу таке щось ням-ням, смачненне таке. Ой. Сосісочку, допустим, га? Сосіску будеш? Булька, будеш сосіску? Ой.
Ох ти, ох ти, собака, давай вставай. Іди трохи м, цей видимость создай, що тобі треба по, ну, типу, поохороняти ж, вроді як. Як бачимо, булька до цього взагалі на це не налаштована. В неї своє бачення про сьогоднішній день. А в мене такого бачення нема, тому зараз піду, зварю, щось так захотілося. Боже, манної каші, якщо чесно, і з, і з клубничкою ще бажано, якщо там ще вона є. Я не знаю, взагалі не люблю манної каші, але це так чомусь захотілося. То зараз зробимо. І там ще відчищаю вікна, ці не вікна, а м, жалюзі своїм пароочисником. Завжди їх важко чимсь мить, щоб не погнуть, а от якраз тою штукою дуже класно. Вставай! Ну вставай! Бульк! Вставай! О, це Ваня ще тобі дав левчика, це Ваня з цим левчиком спить. Е, тігрик, який зветься Левчиком. <laughs> Це, типу, типу так, це ім'я його Левчик <laughs> у цього тігра. Е, не гризи Левчика. Ти що? Ваня без Левчика. Він навіть коли ось якось е, забув того, ну не забув, а заснув тут біля телевізора на дивані, Сережка його переносив. Чотири часа ранку прокидається і забув він Левчика цього йому принести. Сережка про... Ой, і тут ми прокидаємося від того, що він прокидається і біжить. Кажу, ти куди йдеш? Він каже, мама, мого Левчика десь нема. І в чотири години ранку він пішов Левчика шукати. Вставай. Вставай, ледача собака. Вставай. Добре, пішла я кашу варити. Якщо чесно, я її взагалі сто років не їла. Щось так захотілося. Займаюся, повимивала холодильник, повитягувала все по столах. Коротше, все перемиваю тепер, тому що баночки всякі, блін, які туди понаставляють, в общем, все. На дворі така погода, коні- а, ще вікна он своїм, е, своїм цим пароочисником зараз буду чистити. Відчистила, до речі, біля плити, не знімала, ну, чогось я забула. Але повністю, дивіться, просто легко і взагалі. Так само, в принципі, як і плиту.
А це чим? А це чим?
Отут в тяжкодоступних оце цих пароочисником.
Хто?
Пароочисником своїм. Це все повиложувала, бо ж в цьому ж прибираю в холодильнику.
Це.
Пароочисником, бачиш, як мама поочищала. А зараз хочу, це ж прибираю цей безлад. Взагалі сьогодні погода така тяжка на дворі, що це, що це взагалі неможливо витримати. Тяжка, холодна, пасмурна. Боже, це ва- ванятко каструлі кидає.
На щастя.
Так, попростірувала свої покривальця. Наш папа он сьогодні е, ці рози попідв'язував. По, по, там, коротше кажучи, поприбирали там між квітками, а то воно все порозросталося. І таке. Якось руки до них не доходять. Папа наш зараз там косить десь. Не видно вже його. О, а я продовжую далі свої ці саму найулюбленішу, мабуть, для всіх роботу. А потім ще треба щось там їсти приготувати, як завжди. Ну, таке. Спускаюсь знову в свою катакомбочку <laughs> в погріб, тому що м, зараз треба поїхати мед. Ой, е, мед купити домашній, акаційовий, класний. І, і банку треба якусь. А в мене всі банки в погрібі. То я спустилася. Кожен раз, коли я сюди спускаюся, я починаю думати, блін, може все кинути і прийти сюди, ну там щось білити, оце прибирати. Але потім виходжу і забуваю. Так, все. Щойно прийшла інформація, що на сьогодні відміняється мій мед, тому що вони на пасіці. Ну і нічого страшного, якраз помию. У мене тут то чисті банки стоять, але ж треба прям суху і чисту. То зараз візьму, якраз помию, і на завтра буде готове. Вон там у нас продає е, жіночка прям акаційовий, дуже її хвалять. І, коротше кажучи, і оце ми трьохлітрову баночку собі візьмемо. Ой. Так. І цього. І що? Ну і нічого. І візьмемо, а тоді завтра будемо щось там варити. Зварила на обід. Чомусь так захотілося молочну, молочний, молочний вермишелевий суп, каша. Ну, хто як хоче, так і називає. Коротше, молочну вермишель. І це шкода, що ще до неї немає зараз меду. Але так мені щось такого захотілося, блін, що це кошмар. Зараз буду сипати, нехай остиває і будемо обідати.
Все. Оце я таке собі надумала і придумала. Думала варити ман, манну кашу. Я не знаю, чомусь мені захотілося щось молочне. Думала зварити манну кашу, але потім, як наслідок, зварила вер... вермишель молочну. Але ж я розраховувала на цей же ж, на мед іще.
Не звиняйте.
Так, все. Оце в нас верм... вермишелевий молочний обід. <laughs> Знаю, да? Так. А папулька наша вже жарить. Да?
Бомженятко.
Смажить. Ну, то ти ж роботою займаєшся. Каже, не знімай мене, бо я як бомженя якась. <laughs> Ой ти, боже мій, то ти ж працюєш. Ти ж не, не, не гуляєш.
Ну, все одно як бомженя.
Ну, як то зато, зато моє. <laughs> Так що можеш бути як бомженя. Ти бомженя, тому що я ніяк не можу вас постригти. Треба сьогодні постригти вас.
І, і, і побрить.
Да. Так. Все, поставили. То я зараз піду е, це картошку помну вже. Салатика я, мабуть, не буду кришити.
Ні, чисто гірочки.
Огірочки, да. А то ми вже цими салатиками трошки об'їлися. Щось останнім часом салатик, салатик, салатик. Коротше кажучи, то треба зараз просто огірочки поріжемо. Да? І, да.
Свіженькі домашні.
І все. І собі спокійно повечеряємо. Це ми нічого не святкуємо, якщо що. Це ніяке там не свято там чи ще щось. Це просто ми на вихідних не робили шашлики, а в нас дитина їх дуже сильно любить. І от зараз ось так вирішили, так як ми півдня сьогодні їздили кругом, то ми вирішили зараз бистренько зварити картошку. <laughs> Собаки. Бистренько зварити картоплі та й пожарити м'ясо, та й дитину, та й дитину собі порадувати, та й все.
Дівочка, велика помурка.
Оце всі наші сьогоднішні такі бажання. Що ви тут, розбишаки, робите? А, розбишаки? Ви розбишаки. Ти, ти розбишака. Оце оцей балбес постійно вигризає нам вольєр. Так, все.
І в нього ще залишилося, як, як кота, п'ять жизнів з дев'яти.
Да, це точно.
Він ще скільки раз під машиною був.
Він і під машини, він і кругом. Це такий у нас хлопець, ми з ним справитися не можемо. Так, все, пішла я м'яти картоплю. Будемо в хаті їсти, тому що на дворі дуже-дуже холодно. Отаке ось у небо.
Та чого холодно, подивися, в зимній курточки.
Да, да. Отаке ось його небо, коротше кажучи. Ну, доща ще не було. Ну, ми його, в принципі, чекаємо. Отаке. <laughs> Зайчику, а це ти у мене вже шашлички смажиш?
А за якою методикою ти їх смажиш?
На п'ятдесят сек.
Рахуєш п'ятдесят секунд? <laughs> Це папа тебе так навчив.
О, воно і папа.
<laughs> Ти весь в шоколадці, до речі.
Помощник. <laughs>
Ага. <laughs> Геть.
Шоколадний.
Геть прям. Помічник такий. Ой.
І знімай.
<laughs> Так, це я тут просто типу жарю.
Тікай, помощник.
Поки, поки Сережка кудись там ходив, оставив мене. Я не знаю, ти завжди мене оставляєш, а тоді кажеш, що я неправильно щось роблю. Несправедливість якась суща.
Саме головне в шашликах крутить, крутить, крутить.
Ага, добре.
А не їсти їх.
<laughs> То, то, то не їда, то проба.
Поки вони сирі. <laughs> Да, проба.
Так, ми вже, в принципі, дожарюємо. І будемо вже йти. Е?
Да, через хвилин десять.
Да?
Да, хай Віталій вернеться.
Ну, добре, нормально. Так, все. Шашличок готовий, картошечка готова, ванятко, звісно, що готовий, огірочки готові, все, все у нас уже готове.
Та ще чересчур.
Все, пішли, сім'я. Ой, пішли вечеряти.
Ой. Добрий день.
Да.